Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, ось до мене вся приправа. Відгадайте, малята, загадки і пригадайте, кого ж зустрів гарбуз на городі. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають. Хто я? Правильно, це диня. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Відгадайте загадку та дізнайтесь, кого б ще гарбуз міг зустріти на городі. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Так, правильно, це цибуля. Молодці, малята! Я гарбуз такий перистий, салом мене можна їсти. А чи гарний в мене рід? Що сподобалось сьогодні, ви всім, діти, розкажіть. До побачення, друзі!